Мідорогеньки, ви знаєте, я вже прожив на світі трошки життя, різного бачив в житті. І дякую Богові, що нарешті збулася мрія мого життя. Я побачив то, про що я тільки говорив, і десь не десь тільки чув, що сьогодні маємо правдиве українське весілля у 2012 році. Бачимо перед собою людей, які принципово відмовляються від. Будь-якого алкоголю від куріння і від всяких непотрібних грішних звичок. Бачимо перед собою молодих Зиновія і Юлію, які натягнули на себе на весілля український стрій, якого не має ніхто в світі, ніяка нація. І то для мене велике щастя. Я дякую Богові. Знаєте, також десь сльози в очах і в серці стоять від тої радості, бо ми стоїмо в храмі. Тому святому стародавньому храмі, а тут між нами є Дух Святий, який бачить Господь з неба нас бачить і зараз радіє тим, що нині відбувається. І я хочу вам сказати, що дякую Богові за те, що Він вас народив на світ, привіз через батьків ваших, що ви прийшли на цей світ, для того, щоб своїм життям, своїм прикладом прославляти свого Бога. І іншим людям показувати шлях до правди, шлях до свободи, шлях подяки Богові своєму Творцеві. Бо сонце, коли засвітить, тоді тя розходиться. І так ви є, мої дорогенькі, тим світлом для цього світу, тим гарним взірцем. І буду вас заохочувати далі бути відважними. Зараз поїдемо на. То весілля далі продовжувати його. Я там ще щось трошки інакше скажу ще більше. Але вас вже заохочую. не боятися, знаєте, в Святому Письмі, цілий час пише Бог: не бійся, будь важний, будь мужній і радійте від того, що ви нині робите. І так зараз, як стоїте тут на цьому рушникові, так мої дорогенькі, швидко збігає життя і будете стояти колись в небі перед Богом, який спитає. З чим ви, діти, до мене, прийшли. І так мушу вам напівнути, що на там той світ ще ніхто машини не забрав, отої такої гарної розмальованої, як ви там маєте зараз, ніхто грошей не забрав, ні золота, ні срібла. На там той світ матеріальних речей не беруть. Тільки туди підуть з вами ті діти, які через вас народяться. На жаль, нині так світ закручений. Що люди навпаки думають збудувати триповерхову хату, машину, пса і одну дитину. Така мода пішла. А ви будьте відважними. І знаєте, біля мене по сусідству живуть люди, які мають 9 дітей, 6 дівчаток і 3 хлопці. І тиждень тому вінчалася п'ята донька, 18 років має, а шосту там вже бачу, хапають, вже починається через рік буде ще весілля. Другі з тими великими хатами і маєтками не можуть одну донечку з з золотом видати заміж. А тут, бачите, є Боже благословення, тому що не робили абортів, тому що жили з Богом і Господь благословляє таких людей. І хочу вас так попросити, забудьте за мирнуту цього світу, одне бачите перед собою, продовжити рід людський, посвятити своє життя, народження тих дітей, щоб Україна була. Великою державою з багатьма дітьми. і себе самого спалити, згорити заради того, щоб тільки майбутнім поколінням прокласти дорогу до неба. І я сьогодні зранку відправив службу Божу на помість Святого Духа за те, щоб вам Бог дав здоров'я, щоб ви були плідні, щоб ви були відважні, щоб ви були щасливі і Богом благословенні. Щоб ви були світлом для цього світу, сіллю для землі, Божою праведністю в Христі Ісусі, народом вибраним Царським священством. Так пише Святе Письмо. Хай Бог дасть вам вісного здоров'я, сильної віри, мужності, сильного духу до життя, хай Матінка Божа пригорне вас до свого серця і міцно тримає в своїх обіймах, аж поки не побачить вас спасенними і вічно щасливими в небі. Многая и благое вам літа.